Пацієнт у нас звернувся з травматичними сколами та зміщенням самих зубів. Хочу висвітлити цей випадок, бо він вийшов дійсно крутий. Як це візуально виглядає? Перше, це сколи самі, тобто вони у нас на двох зубах. Бачимо, що якось розміщений цей зуб, ну, дивно. Що ми бачимо з ріжучої поверхні? Ми бачимо, що дуга зубів трошки змінена. Бачимо, як у нас пішла дуга. Як вона має виглядати? Вона має йти, ріжучі краї мають бути десь ось тут і заходити сюди. Ось цей змістився, цей змістився. Латеральні, в принципі, не зміщені, але у нас тут залишається скол. Ми їх будемо видвигати трошки вперед і робити таку дугу, яка вона має бути. І так, що у нас було проведено? У нас була проведена репозиція двох центральних різців. Ось сюди, до переду. Бачимо, що на піднебінній поверхні ось тут буде процес заживлення, тобто ми їх змістили якраз допереду. Що ми ще зробили? Ми встановили шину. Шину ми встановили від четвертого до четвертого. Шину я встановлював доволі міцну, тому що не хотілося переживати за те, що щось кудись відірветься або зміститься. Хотілося, щоб воно прям надійно стояло все. Також вивів з прикусу повністю ці два центральні різці і латеральні. Трошки понарощував, щоб поприбирати ці сколи на латеральному, на латеральному та центральному різці. Ми бачимо, що ясна натравмовані із-за нашої репозиції. Ми бачимо, що встановлена дуга, і бачимо, що ми повідновлювали хоча б чисто виключно для візуалу сколи, які у нас були тимчасовим матеріалом. Через два тижні після нашої репозиції ми перелікували кореневі канали в двох центральних різцях. Чому? Тому що, перше, вони були живі, і друге, це упередження і перестраховка нас для того, щоб не відбулося ніякого запалення. Тому що, в принципі, після такої травми пульпа навряд чи буде живою. Також через місяць ми зробили контрольне ка те, подивилися, як у нас там це все відбувається. Далі почали чекати. Чекали ми ще півроку. Що ми бачимо через півроку? Ми бачимо спокійні ясна, ми бачимо ці проміжки в бокових відділах, ось тут між латеральними не було, була щілина між двома центральними. Ці проміжки я хотів би позакривати між зубами і відновити ось ці зуби три коронками. Чому коронками? Тому що відновити їх фотополімером, зробити як реставрації можна, і це удешевить процес, але це не буде довговічним, тим паче зруйнованість ось цього доволі велика. Але в цьому були проліковані канали, і ті зуби, в яких проліковані канали, краще покривати коронками. Тому було прийнято рішення зробити тут три коронки на ці зуби і ось цей взяти під вінір. Ми не робили постійні коронки одразу на ці зуби, ми робили тимчасові. Чому тимчасові? Це як страховка, тому що постійні коронки дати навантаження на ці зуби, щоб пацієнт почав на них кусати, і вдруг вони там не витримають цього навантаження. Тому було вирішено зробити тимчасові. Ми зробили тимчасові, пацієнт місяць тимчасовим походив, стабільність результату не змінилась, тобто зуби не почали рухатись і все було окей. І тоді вже ми прийшли до того, що треба вже переходити на постійні. На ось цьому ми зубі зробили короночку, на ось цьому зробили коронку і на ось цьому. Ось тут ми використали вінір. Після чого ми зробили домашнє відбілювання, висвітлили і зробили гарнішу посмішку. Як на мене, вийшло круто, пацієнт задоволений, все класно. Не переживайте, що якщо у вас щось сталося або ви там травмували свої зуби, все буде окей. Головне, дотримуйтесь таймінгів і одразу приходьте до лікаря. Гарного дня!